Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні, дружні, ми в цьому відео попробуємо ось такі вафлі. Це вафлі з Польщі. Ми тоді, як були в Польщі, то ми взяли ще були ці вафлі, мав їх ще, можливо, раніше попробувати. Ну, пробую їх уже зараз. Так. Зараз ми попробуємо ці вафлі з ось таким жовтим варенням. Це у нас жовте варення ще росло у червні. Зараз воно вже нема, зато є варення з нього. Тому такі справи, поїхали, прореагуємо. Всі, напевно, вафлі їсти не буду, бо тому що воно тут намальовано, що ще можна з полуницею спробувати їх, з чорницею, з лохиною, з кремом всяким. Ну, думаю, ще залишимо, ще з чимось поєднаємо. Так. А сьогодні у нас буде поєднування з варенням таким жовтим. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go. Denis Friendly поєднує, Denis Friendly поєднує. Сьогодні він буде поєднувати ці вафлі. Вафлі DAN Cake. Вафлі 6 штук. Я не знаю, що це означає, перекладете собі. З жовтим варенням, жовтими черешнями, жовтими вишнями, вишнями, вишнями. Давайте поєднувати. Let's go. Так, у мене є дві кави, ще з кавою також спробуємо. Так, давайте я вас тут поставлю гарненько. Гарненько, гарненько. Поставлю вас гарненько. Так, чекайте, бо то щось не все видно. Так, тепер вже вроді все видно. Так, давайте візьмемо якусь тарілочку. Так. А, я не знаю, вилки треба, напевно, так? Чи не треба? Коротше, розкриваємо, відкриваємо. Так. Бачите, тут можна з чим хочеш поєднувати, так. Коротше, поєднаємо потім ще з чимось. Так, ну. Ну. Пахнуть дуже апетитно. Ось такі вафлі. Так. Ну що ж, давайте. Відкриваємо варенячко. Не знаю, ложку чи вилку, беру вилку. Коротше. Можна було б у кожну дирку варення вишневе. Я так робити не буду. Нема на це часу. Скільки? Так. Так. Я взагалі-то попросив маму взяти мені жовте. Не жовте, а червоне варенячко. Ну, мама вже вийняла жовте, то ми пробуємо жовтим. Жовтими вишнями, та. Можливо, потім спробуємо з червоними вишнями, та. Коротше, виглядає воно приблизно ось тако. Бачите? Ось такі вафля з такими вишнями. Поїхали їсти! Подивимося, що воно смачно, не смачно.
Чи як воно? Коротше, зараз зацінимо. Дружні, мої любимі дружні. Чекай, тобто відбивається, то стіл. Коротше, погнали. Так. Угу. Блін, воно смачно. Ну, можна поставити 9 балів, смачно. Тепер давайте з кавами. У мене кава, напевно. Чекайте, бо ця лампа вам заважає, напевно. Якщо її видно, звичайно. Я не знаю, чи то кава вже остила, напевно, чи що. Трохи холодна. То капучино я робив. Ні, ну треба би зігріти, слухайте. Ще чекай, поки засолодке тепер уже. <laughs> Добре. Хоч одне горнятко зігрію. Поки є. Ну ці вафлі, блін, реально смачні. Дуже смачно. Угу. Блін, зараз на роботу треба їсти, ага, їхати. З кавою також поставлю 9 балів. Смачно.
Так. Буде, буде. То у нас гаряче буде дуже. Так. Беру я ще одну вафлю. Ось таку. Так. Починаємо їсти. Не знаю, чи третю ще брати, не брати, не знаю. Давайте ліпше ложкою. Бо що це вилкою? Вилкою якось незручно. Коротше, давайте їсти. Вафлі дуже смачні. Бісквітні такі вафлі, знаєте? Чрупіаке на кепло. Не знаю, що це означає. Коротше, бісквітні вафлі, так. Не такі, знаєте, кріспи, хрусткі. А такі бісквітні.
Наша ця кружечка. Хоча тут цукру на дні багато. Можна шкребсти. Ого. Так, сюди дамо. Бо я багато давав, аби чути смак кави. Ах. Все одно треба дати. Давайте. Та що таке? У мене руки трясуться просто. Розлив трохи, добре. Давайте доїдати. Ви молодці, ви під попереднім відео я бачив тільки що понаписували багато варіантів, що можна попробувати той сирний соус. Ми його з вами попробуємо. Там багато писало з чіпсами, можна попробувати. Мені писали з грибами попробуй, з булочку сосискою можеш спробувати. Коротше, ми попробуємо. Виберу деякі ваші коментарі. Що мені буде підходити з чіпсами, ми попробуємо. Для початку, напевно. Але, напевно, це буде не скоро, десь пізніше. Ну, не знаю, подивимося. Я хотів просто на завтра морозиво взяти, подивимося.
Не знаю, я поставив 9 балів. Не знаю. Забагато, чи треба було 8 ставити. Коротше, хай буде 9 балів. Завдяки цим вафлям 9 балів. На цьому все, дружні. Поїли ми, думаю, достатньо. Більш це буде на наступні з вами поєднання. Та, ми ще це поєднаємо. Пишіть, можете також залишити тут коментарі, з чим нам можна це поєднати. Тут є варіанти, з чим намальовано. Можна з кремом поєднати, з полуницею, з лохиною, з цим персиком. Та. А ваші варіанти можете написати в коментарях. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока. Бувайте, йо. Поїли супер, поїли клас. Коротше, та, щось забагато поїв, але смачно. Пока.